Троє людей втопилися за минулу добу на території Рівненщини. Так, 14-річний хлопчик загинув на водоймі у селищі Володимирець. Про це повідомив Анатолій Якимчук, керівник обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Діти купалися і одного не стало. Шукали мешканці спочатку, не знайшли, визвали водолазів. Я направив групу водолазів, приїхали на це місце, буквально за 5 хвилин знайшли хлопчика, 14 років. Вони там купалися, ще була компанія, пригали. Один хотів йому допомогти, але, на жаль, не зміг.
А ввечері рятувальників повідомили, що у водоймі в селі Бабин під час купання втопився 48-річний місцевий житель. На місце події водолази не виїжджали, люди дістали потопельника самі. Ще один трагічний випадок стався у селі Мала Любаша Костопільського району. Там загинув 58-річний костопільчанин.
Є невеличке озерце, там рибаки ловили рибу, один захотів піти покупатися, почав купатися, не стало його. Визвали водолазів, водолази приїхали, також підняли мертве тіло.
Рятувальники звертаються до жителів області з проханням бути максимально обережними під час відпочинку на водоймах, адже вода ще достатньо не прогрілася і купання може завершитися трагічно.